Друзі, ну я маю це вставити, напевно, на початок відео, але це вже не самий початок лісу. Погляньте, яка краса. Ну просто ідеальний. Хочу, щоб помітили ножа. Ножа приблизно 17 см довжина. Дійсно, це найкращий боровик у цьому році. Сподіваюсь, я не забуду його зважити. Ви просто подивіться. Оце краса. Давайте положимо до інших грибів і побачите, наскільки він красивий і великий. Оце супер. І що саме дивне, ніколи в житті я тут їх не знаходив. Тут зазвичай білі, а також польські дуже полюбляють. Але боровики тут ніколи не росли. Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі, любителі тихого полювання. Отже, в нас сьогодні вівторок, 1 жовтня. І що ж, ми в лісі, як зазвичай показую першу знахідку. Як бачите, крапає дощик. Ось такі два маленькі грибочки. Так перспективно було. Стільки кучок, але перед рештою кучок поки що тільки червоні мухомори. Починають лізти потрішки. Дощик крапає, тому в лісі темно. Вибачаюсь, картинка буде, я вже просто уявляю, просто жахливо. Ну а всі знахідки вам покажу. І всім приємного перегляду. Подивіться, яка краса в чорничках. У чорничках, в брусничках. Ну тут така й чорниці також. О, ні. Третій боровичок. Перейшов на той ліс, ту частину лісу, де ростуть боровички. Ну а зараз я вам покажу, що таке грибна дорога. Це коли ось так. Грибочок. Так, рухаємось далі. Минулого разу тут був тільки такий старий грибочок, вже трішки жовтуватий. Ще один. Я вже трішки повідкривав, щоб бачити, де є. Так, ще один. Є ще.
Ну і поки це останній, що я помітив. Ось такий. Так, зламався, нічого, таке є. Так, а це ні, це ж коротик лазить. Ось така грибна дорога. Минулого разу тут було біля десятка грибочків. О, це сидить. Так, а як їх вирвати? По окремо, по одненькому. Ось два. Ще така парочка. Ще якийсь грибник ішов. Ішов туди, куди прямую я, скажімо так. Тож не знаю, чи попереду ще щось лишилось. Ух. Невеличкі. Ну, але всі як однакові, як на підбір. Так, кошик потрішки наповнюємо. Так, показую далі, що таке грибна дорога. Один, два, три, чотири, п'ять. Щоб ви розуміли, попередні грибочки ось там. Тут метрів біля 10. Там 5, там 6, так іде. А дорога ось, правда. Дивіться, яка чудова галявинка з боровичками. Якщо придивитись, тут хтось його збив. Чесне слово, це не я. І це якийсь такий, чи то притоптаний, чи щось йому не вистачає. Це не я, тому що сьогодні я уважний. Минулого разу я тут в неділю розтоптав. Прямо геть повністю. Що нічого не залишилось від грибочка. Тому сьогодні я уважний, і це не я, це хтось інший. А можливо, якісь звірі. Ось є ще наступний грибочок. Невеличкий. А чи він один? Це поки що невідомо. Сподіваюсь, таки тут знайти ще. Так, був я тут в неділю вранці, декілька знайшов, потім в неділю під вечір ще знайшов ще більше. І зараз знову є. У вівторок.
Не хочу фокусуватись, зовсім немає світла. Так, є ось такий наступний грибочок. І бачу ще одненького. Тоді також був жовтий в неділю під вечір. Ось такі. Ще один маленький грибочок. І тут недалечко я залишав в неділю вечором. Буквально в декількох метрах, але найперше треба оглянути все тут. Так, знайшов ще декілька маленьких, але це не цікаво. А ось грибочок. Саме з цього місця починалась грибна дорога у неділю, де я шукав. Поки що тільки один. Ні, брешу, бачу ще один, але це чи це збитий, чи це з'їджений, не знаю. Видно тільки кусочок шапки, решту не знаю де. Залишив неділю гриба посеред дороги і хтось його розтоптав. Повністю очікуваний результат. Так буває. Ну так, шапинка розтоптана. Корінь, в принципі, цілий. Може бути ще. Так, є ще грибочок, на цей раз значно кращий. Красунчик. Вже грибники поїхали вперед мотоциклами. Напевно, я сьогодні залишусь зовсім без грибочків. Дуже погано видно сьогодні, хмарно. Дощик припинився, буквально декілька хвилин йшов. Так, я думав тут один, а тут їх два. Два маленькі. Більших поки не бачу. Напевно, вчора повибирали. Так, парочка ще. Все ж таки щось залишилось. Невеличкі, ну але всі молоді, в принципі. Оп, і ще молоденький. Тільки малючки сьогодні. Зовсім. Так, ще парочка невеличких. О, бачите, присів знімати і бачу, ще трішечки виглядає.
Ось така трійня грибочків. Поки що зовсім невеличкі грибочки. От якби цей виріс, був би супер. Давно я тут не знаходив. Як же ж красиво росте. Помітив здалеку, хоча тут і листя таке схоже на нього. Красивий грибочок. Значить, почав крутитись біля попереднього грибочка і натрапив ще на одного. Ну, цей сидить міцно. Ох, а це й не дивно. Тут, схоже, був ще один грибочок прирослий. Тільки якийсь він гнилий. Так, і знову тільки маленький залишився. Місцями порозтоптані, кусочки шапинок валяються, місцями тільки корінці порізані. Але видно, що грибочки десь таки були. Вчора повибирали. Ну а я стараюсь ходити через день, щоб трішки більше збирати. Так, вдалося знайти ще одненького. Можливо, щось і мені залишили. Ну, в неділю тут було більше. Так, ну і ще один є. Схоже, цей мотоцикліст поїхав десь далі. І тут його не було, напевно. Так, красунчик з моху. Ось такий грибочок. Ну і хочу сказати, що з'являються малесенькі польські грибочки. Я думаю, через тиждень вже можуть бути. Зараз такі розміром, як копійка, як 10 копійок шапинки і менші. Ну але я вже десятки на одному місці бачу. Так, погляньте, який красний. Маленький вересок, яка ніжка в нього. Ух, хрустить. Ось це був би гарний гриб. До речі, так, а де я його подів? Мій косяк збив гриба тут. Вже вирішив не показувати. Але ж найчого цього, думаю, покажу. Все як є. Таке також в мене буває. Так, іду далі собі так цією грибною дорогою. Вже думав, що тут нічого немає. Ну, але є. Так, і попередні грибочки також біля дороги самої. Ось, в принципі, вона.
Стараюсь трішки так показувати, трішки не показувати, щоб не спалити де ці місця. Так, продовжується грибна дорога. Перший. Минулого разу було два, якщо я не помиляюся. Це другий. Це те, що я помітив на даний момент. Так. Це ось такий третій. Потрішки-потрішки більше є. Я знаю, що тут вчора моя мати знайшла парочку. Ну, а зараз йдемо на траву, де минулого разу було десяток грибів. Так, і плюс ще один. Грибочки всі однакові, як на підбір. Суперово. Так, покажу вам, що знайшов на траві. Минулого разу було чи 10, чи 11, навіть не пам'ятаю. Ось один. Так, йдемо вперед. Але це вже, напевно, трішки інша грибничка починається. Я вам зараз покажу чому. Ну, я бачу ще одного. Це ніжка, напевно, загнута сильно. Ой, а ні. Погляньте, тут така шапинка гладенька. А ось ці, що в траві. Ось погляньте, вони такі. Ось, наприклад, інший з трави. Така рифлена. Цікаво дуже. Ну, а ось і дорога. З дороги ми не сходимо. Декілька метрів. Ну, показую все як є. Я навіть не знав, що вони тут так далеко ростуть. Ось такий старий зрілий грибочок. На сушку піде, головне, що не червивий. Це на тому самому місці, тільки я не знав, що вони так далеко в хащах тут ростуть. Геть під саму долину, де зазвичай вода стоїть. Ну і, звичайно, ще один, якого я пропустив або не помітив.
Грибочки є. Я думав, що той мотоцикліст це тут повибирає. Вчора тут дуже активно ходили всі. Скільки разів тут торік проходив по цій дорозі, не було жодного грибочка. А цьому вже одненький є. Погляньте, який красунчик у вересі. Та ще й не сам, а в парі з польським грибочком. Тільки він якийсь. Чи на його хтось наступив, чи що. Я таких не беру. Ну це я вже заберу, але зазвичай ні. Залишаю їх, нехай підростуть. Ось це вже трішки кращий польський. Ось такий дощем умитий. Красунчик. Так, знову малючки. Ну такі невеличкі. Але і минулого разу були такі, і вони тут взагалі на цій грибниці більші не ростуть. Такими довгими ніжками. Борються за вологу. Спокійно дуже в лісі. Грибна дорога, як завжди, йде. Знаю, що покажу вам знахідочку. Минулого разу тут було декілька. Був один такий при самій дорозі дуже красивий гриб. Щойно перед цим грибом я знайшов того боровика, якого ви бачили в початку. І я скажу, що я знайшов його в метрі від тієї дороги. Ось так. Ох, це такий кайф. Йдеш просто по дорозі, відходиш на декілька метрів і такі грибочки знаходиш. Так, що в нас тут? Є ще ось, повністю з'їджений. Ну, грибочки зараз смачні, здорові, тому їдять. Ось так і дорога йде далі. Ух, невже тільки один? В неділю було два. Хрумтить. А, ну все в порядку. Інший ось. А ось тут зазвичай вода стоїть. Ось такі місця родять в цьому році. При самих долинах. Вологи зовсім немає. А ці дощики це буквально міліметри. Щоб наповнити цю долину, потрібно, напевно, сотні міліметрів по вологі, щоб дощу були, щоб дощі йшли днями. Так, в корчах ось помітив ось такого грибочка. Вже це старий, зрілий. Ну, в неділю я тут не був. Тут було стільки грибників, що я пішов в інші місця. Не бачив сенсу тут ходити.
Цього грибочка довелось довгенько пошукати. Тут же сходжено. Грибників багато. Повибрані навіть мухомори. Я негативно ставлюся до того, як це називається, мікродозинг чи як. Пишіть в коментарях, як ви ставитесь. Тому що, ну, це плюсую ще ось такого грибочка під ялівцем. Супер. Середній такий грибочок, поїджений. Ну, лісовим звірям також потрібно їсти. Почали грибочки зустрічатися рідше. Потрібно змінювати локацію, напевно. Так, дружок, іди до кошечка. По одненькому, все по одному вже. Так, цього грибочка я помітив ще вчора, але не захотів забирати. Якраз з тої сторони дороги йшов інший грибник. Я не захотів демаскувати місце, що знайшов цього грибочка, цього маленького, ще якийсь там білий маленький. Ось цього красення боровичка. Але протупив і я цього не зняв. Камера не записувала відео. Ще грибочок красень, знову поїджений. Люблять в таких чорницях багато мишей, люблять вони їсти грибочки. О, а цей красень перший в цьому році на цій грибниці. Трішки покрапав дощик і на галявинах починають блистіти грибочки. Ай, напевно, подвійний. Так. Малючок. І поки я нагинався до вас, помітив, що хтось, напевно, збив. Я ж тут вроді навіть не йшов. Так, був красивий гриб, хтось розтоптав. Біда. Ну, просто немає слів, такі красиві. Раз тут виріс під ялівцем, потрібно перевірити і ті місця, де більше ялівців. Так, нарешті я дійшов до ялівців. На свої місця. Перший грибочок. Це польський і дуже маленький. Другий. Також польський і також маленький. І третій. Такий на дуже тонкій ніжці, довгий. Ось погляньте, які грибочки тут біля ялівців ще ростуть.
Це я збив. Дуже такі слабкі. Тут я бачу, починають лізти молоденькі. Парочка. Це дуже малі, нехай собі ростуть. Можливо, я заберу, можливо, хтось інший. Ледве не пропустив. Це я так приблизив, щоб було видно. А так його зовсім не помітно. Чудові грибочки в ялівцях. Чудові. Так, схоже, тут тільки починають в ялівцях. Або раніше я запізнювався завжди. Ну, кошик майже повний. Ще трішки влізе і є ще де подивитись. Маленький боровичок. Знайшов ще декілька таких приблизно на розмір білих, але вже не показував. Зараз іду до кінця лісу, покажу вам вже фінальний результат. Отже, дорогі підписники, я на краю лісу вирішив записати вам кінцівку, показати, що вдалося назбирати, поставив кошика, дивлюсь, росте гриб. Ось такий результат. Хочу ще раз похвалитися. Не люблю хвалитись ніколи, але він просто чудовий. Рука в мене не маленька, але гриб просто супер. Це 100% найкращий поки в цьому році. Не знаю, чи вдасться ще знайти кращого. Ось такі знахідки. Взяв біля десятка польських. Короткий висновок. Полюбляють рости зараз у мохах, у вересах, там де більше вологи. У піску майже немає грибів. Ну, тому що пісок повністю сухий. Ніби дощик ішов, але я вам не показав. Під великими деревами повністю сухо. Сьогодні чудовий результат. Можна сказати, майже такий, як в неділю. Хоча обійшов я зараз трішки більше. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобання. Підпишіться, якщо цього не зробили. Запрошую приєднатись до групи в Telegram. Там ми спілкуємося з іншими грибниками, ділимося своїми знахідками. Тож, дорогі підписники, до наступної зустрічі в лісі.